Йому було б двадцять п'ять. У Вінниці вшанували пам'ять льотчика-штурмовика вертольота шістнадцятої окремої бригади армійської авіації «Броди» Дениса Бадіки. Вечір пам'яті відбувся в день народження героя. Останній свій політ захисник здійснив тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року під Маріуполем. Того дня екіпаж Мі вісім летів на евакуацію важкопоранених з Азовсталі. На зворотньому шляху вертоліт збили російські військові. Загинули усі, хто був на борту.
Один із пілотів, підполковник, сказав такі слова, що головна наша задача була прорватися туди, завести обладнання, там старлінки, медикаменти, там все, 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 боєприпаси, а звідти то вже була лотерея. Так і воно і сталося. Всі, всі вони знали, що політ може бути в один кінець, і не вагаючись, все це здійснили.
Денис вирішив стати льотчиком ще в дитинстві. Для цього старанно навчався, готувався до іспитів та закінчив школу на відмінно. А потім вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба на спеціальність військове управління.
Він у нас дуже спритний хлопчик був, і йому було це не мішало взагалі нічого. І він з дитинства дуже знав хорошу англійську мову. Він вже готувався, бо думав, ну, він хотів стати пілотом, як я казала, і він хотів не сидіти на одному місці, він хотів подорожувати, знаючи англійську мову, вміючи літати, свої навики, і це мало бути би його майбутнє, але, на жаль, так воно закінчилось.
Під час всього часу навчання Денис намагався допомагати іншим. Під час перших вильотів завжди підтримував друзів, як і вони його, розповідає товариш Олег.
Хвилювалися, може, там щось не так виходило, дуже низько заходив, швидко. Чекали, і потім я його зустрічав, і ми його вели окремо, там хлопці стояли, і підкидували його в небо. Така традиція, коли курсант вилітає, його п'ять разів підкидають в повітря. Він ще й не дуже такий великий був хлопчина, то він прям майже улетів другий раз до неба, <laughs> бо дуже багато хлопців підкидували. Це такий був один з яскравих моментів служби.
Під час вечора пам'яті друзі, родина та побратими переглядали його світлини, листи, згадували курйозні історії з навчання.
Слухаючи його, про його дитинство, про його юність, про шкільні роки, про курсантське життя, ми пізнаємо цього хлопця, який був простою, простим серед нас, а став героєм. Героєм, який не шкодував свого життя, він розумів, що Для того, щоб існувала країна, він віддав найцінніше.
тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Дениса було удостоєно найвищим званням Герой України посмертно. Також за проявлені сміливість та відвагу під час захисту суверенітету країни йому було присвоєно почесну відзнаку «За мужність і відвагу». А під час вечора пам'яті матері Дениса вручили почесний знак матері героя.
Наші діти герої. Це втрата найголовнішого, найважливішого в нашому житті. Але треба якось знайти сили. Це як трансформація мами в нове щось. Знайти сили, нести честь, гідність, пам'ять про свого героя. Ось це символічне серце говорить про це.
У краєзнавчому музеї відкрилась експозиція «Життя віддане небу». Про Дениса Бадіку, його дитинство, навчання, польоти, любов до неба і про шлях, який завершився над палаючим Маріуполем. Анна Шутова, Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».